Доброго ранку, вітаю вас, діти! Хочу для вас чудовий настрій створити. Сонечко хай посміхається вам, радість та усмішку подарує всім нам. Сьогодні ми послухаємо і вивчимо вірш, а щоб дізнатися про кого, відгадайте загадку. Сама маленька, шубка руденька, з гілки на гілку стрибає, шишки горішки збирає. Дітки, хто це? Це білочка. Давайте разом розглянемо її. У білочки руденька шубка, пухнастий хвостик, гостренькі вушка з китичками, а оченята блискучі, наче намистинки. Взимку її шубка стає сірою, щоб білочку було важче помітити серед дерев. Вона живе у дуплі, любить гриби, шишки та горішки. Справжня господарочка лісу. А зараз, малята, я пропоную прослухати вірш Галини Демченко «Білочка». Де ти, білочка, живеш? Що ти, білочка, гризеш? У зеленому ліску, у дуплі, у соснячку я гризу горішки і гриби, і шишки. Дітки, скажіть, як називається вірш? Вірш називається «Білочка». А хто автор вірша? Автор вірша Галина Демченко. Де живе білочка? У зеленому ліску, у дуплі, у соснячку. Діти, а ви знаєте, що таке соснячок? Соснячок – це ліс, в якому ростуть лише сосни. Сосна – це дерево, на якому сидить наша білочка. Лагідно цей ліс називають соснячок. Діти, ви були уважні? Скажіть, що полюбляє гризти білочка?
Любить гриби, шишки та горішки. А тепер давайте спробуємо вивчити вірш за допомогою малюнків підказок. Де ти, білочка, живеш? Що ти, білочка, гризеш? У зеленому ліску, у дуплі, у соснячку я гризу горішки і гриби, і шишки. Малята, я ще раз прочитаю вірш, а ви повторюєте за мною. Галина Демченко, «Білочка». Де ти, білочко, живеш? Що ти, білочко, гризеш? У зеленому ліску, у дуплі, у соснячку я гризу горішки і гриби, і шишки. Сподіваюсь, у вас все вийшло, мої маленькі друзі, і ви запам'ятали вірш про маленьку білочку. Малята, білочка збирає запаси на зиму, тому пропоную зліпити для неї горішки. Подивіться, які за формою горішки. Круглі, трішки витягнуті. Давайте розімнемо наші пальчики. Візьмемо ось такий горішок, ми будемо його прокочувати вздовж пальчиків і промовляти віршик. Тож приготували ручки, повторюйте за мною. Сидить білка на доріжці, продає вона горішки. Ось продала лисиці сестриці, горобчику, синиці, зайчику вухатому і ведмедику товстоп'ятому. Продала білочка усі свої горішки. Давайте ще раз другою ручкою. Сидить білка на доріжці, продає свої горішки. Ось продала лисиці сестриці, горобчику, синиці, зайчику вухатому і ведмедику товстоп'ятому. Молодці! Для роботи нам потрібно взяти пластилін коричневого кольору, дощечку. Відчіпимо від пластиліна невеличкі шматочки. Ось так.
Викладемо на долоньку і розкатаємо коловими рухами. Ось так. А зараз пару рухів вперед і назад, і в нас вийшов такий горішок. Давайте ще зробимо горішки таким же чином. Розкатаємо коловими рухами. Ось так. Вперед, назад. І вийшов ще один горішок. Давайте подаруємо ці горішки білочці. Вона буде дуже вдячна нам. Мої любі друзі, ви сьогодні найкращі. Запам'ятали віршик, зліпили горішки для білочки. Чекаю на фото та відео ваших робіт. До нових зустрічей, малята. До побачення!